Усім привіт! З вами знову Алекс, і сьогодні ми будемо перевіряти та вивчимо методи isClickable, isDisplayed and і isDisplayed in viewport. Вони нам потрібні для того, щоб перевіряти, чи елемент клікабелен взагалі. Тобто а, такі методи повертають boolean тип, значення, типи, а, тобто true чи false. Тобто можна клікнути чи побачити, чи м, у нас нема такої змоги. Тобто, наприклад, що ми будемо робити? Ми зайдемо на сайт Webdriver точка io, перевіримо, чи клікабельна ця кнопка, чи от Get Started. Ну, а вже ж вона клікабельна, тому що це кнопка, вона повинна бути клікабельною. Після цього ми перевіримо, чи видно цю кнопку, да? За допомогою методу isDisplayed. І після цього ми перевіримо, чи isDisplayed ось ця кнопка Getting Started, тобто лінка у нашому футері. І ми перевіримо, чи isDisplayed ця лінка без скролінгу. Тобто наш же сайт, наш браузер відкривається ось так ось, і ми не скролимо вниз. Ми перевіримо, чи ми бачимо а, ту ссылку без скролінгу. Ну, а вже ж ми не будемо бачити її. Давайте перевіримо та запустимо наші тести. Пишу команду N P M run video. Зараз у нас запуститься команда, відкриється браузер, та я винесу браузер на, до правої частини екрану, щоб вам було добре бач, ну, видно, що коїться. І також ми перевіримо ті значення, які повертаються. Тобто відкривається браузер. Давайте ось так от трохи. Ось Get Started перевіряємо. А ось true каже, true каже, да. А, опять true, true. І у кінці false. Тобто is footer displayed in viewport. Viewport – це наш екран. Тобто наш екран, де ми зараз бачимо на даний момент. Тобто футер у нас, то, що було в футері, ось ця лінка, вона на початку нам, ми її не бачимо. Тобто viewport – це те, що бачить саме людина, а коли відкриває сайт. Тобто, якщо я проскролю вниз, то viewport вже інший. Проскролю вверх, viewport вже теж інший. Він змінюється. Навіть якщо я, наприклад, зроблю збільшення чи зменшення зуму, viewport теж буде мінятися.
Ось. А на це, на цьому все. Дякую за те, що подивилися. Я вам раджу переписати цей код, тобто методи дуже прості, вони визиваються на елементах, на селекторах. Як ви можете побачити, все дуже просто. І виводиться у консоль. Дякую, побачимось.